Доброго дня, мої любі. Так, ділюся з вами м, своєю практикою. А, до мене звернувся клієнт з м, проханням допомогти йому пройти е, позапланову перевірку, на яку викликала його податкова. Суть запиту була в тому, що він як ФОП надавав допомогу, фінансову допомогу поворотню, як платник єдиного податку товариству. По товариству проходила перевірка і зробили зустрічну перевірку з моїм ФОПом. Зустрічна вона завжди буде позаплановою, тому там не будьте прискіпливими до понять. Ось. Отже, все це закінчилося не дуже добре, одразу попереджаю, спойлер, фінансово не вигідно нікому. Тому хочу записати це відео і попередити, щоб у вас не було таких помилок і надій на те, що ви, як то кажуть, мене, мене пронесе. <laughs> Ні, <laughs> не пронесе. Рано чи пізно можуть зацепитися і, як то кажуть, відшмагати. І так, суть. Ще раз, ФОП надав товариству поворотню фінансову допомогу. Її повернули, цю фінансову допомогу, але ФОП навіть її не включив у дохід. Річ іде за дві тисячі двадцять третій рік. Позиція податкової. Давайте прочитаємо, що таке визначення та види фінансової допомоги. Фінансова допомога – це допомога, надана на безповоротній або поворотній основі. Питання фінансової допомоги дуже актуальне, тому що майже кожен ем, суб'єкт господарювання так чи інакше був долучений до цього процесу. Якщо в юридичних осіб це питання більше врегульовано, хто може надавати, як може надавати, які договори підписувати, то для фізичних осіб це питання залишається досить актуальним. І так, під поняття безповоротна фінансова допомога може підпадати сума коштів, передана платнику податків згідно договором дарування або іншими дрібними договорами. Сума безнадійної заборгованості, відшкодована кредитору, сума заборгованості одного платника податків перед іншим платником податків, що не стягнута після закінчення строку позовної давності, основна сума кредиту або депозиту.
Поворотна фінансова допомога – це сума коштів, що надійшла платнику податків у користування за договором, який не передбачає нарахування процентів або надання інших видів компенсацій. Тобто головна умова поворотної фінансової допомоги – її безпроцентність. Це має бути прописано у договорі. І вона має бути повернута. Да? Оподаткування безповоротної фінансової допомоги, отриманої ФОПом. Значить, ФОП, у разі, якщо ФОП отримує інші доходи, ніж від провадження підприємницької діяльності, він отримує це як фізична особа на загальних підставах, тобто на єдиному податку він не може отримувати фінансову допомогу, і він отримує її як фізособа, тому він має її оподаткувати під вісімнадцять і півтора відсотка на сьогоднішній день, вісімнадцять відсотків податок на, на прибуток, півтора військового. Тобто безповоротна фінансова допомога, яка була надана безповоротно, яка була надана фізичній особі, буде підлягати оподаткуванню як додаткове благо. Якщо цю безповоротну фінансову допомогу ФОПу надало товариство, воно виступає, звичайно, податковим агентом, і тому воно має сплатити за цю безповоротну фінансову допомогу військовий та податок з доходів фізичних осіб. Ну, вроді би, як зрозуміло. Е, так. Чи може ФОП надавати безповоротну? Нас е, наштовхує податкова на таку думку, вона не наштовхує, у податкової вже є своя позиція, що відповідно Національного класифікатору України видів діяльності фінансова допомога належить до коду шістдесят чотири – надання фінансових послуг, крім страхування та пенсійного забезпечення. Ось у нас податкова, що говорить в офіційних, в офіційній позиції, що у нас є стаття двісті дев'яносто перша, яка регулює правила гри на єдиному податку, тобто є види діяльності, якими можна займатися, і є, якими не можна. І в цей квед шістдесят чотири входить у нас вид діяльності, яким не можна займатися на єдиному податку. Діяльність у сфері фінансового посередництва, крім діяльності у сфері страхування. Не може займатися ні перша, ні друга, ні третя група. Тобто ви не маєте права надавати як ФОП безповоротну або поворотну фінансову допомогу, тому що у вас такий вид діяльності на єдиному не передбачений, бо ви не маєте права цього робити. Що зробив мій клієнт? Звичайно, навіть без цього виду діяльності, ви розумієте, да, що ви про це не думаєте, коли ви робите, бо більшість і не аналізує позиції ні податкових, нікого, а просто робить, тому що так треба, тому що комусь болить, комусь горить, і це прямо треба завтра. Він про це не подумав, він надав товариству фінансову допомогу.
ще й поворотню, і тим самим спровокував податкову на те, щоб його зняли з єдиного податку заднім числом, тому що він порушив правила знаходження на єдиному податку. Тобто він не мав права займатися, по-перше, таким видом діяльності на єдиному, а по-друге, його навіть цього виду діяльності у нього не було. Ось, тому, що робить податкова? Податкова виписує акт перевірки, де вказує, що з такого-то числа, саме дата перекиду цих коштів на товариство, було встановлено порушення знаходження перебування на єдиному податку. І там чітко написано, що коли, там це в Податковому кодексі України, коли ви встановили порушення посередині кварталу, ви маєте самостійно себе якби зняти з єдиного з наступного періоду, з наступного кварталу. Тому ми були в двадцять третьому році, це трапилося в червні, і ми начебто мали би з липня знятися з цього, з єдиного. І з першого липня його знімають з єдиного, і всі доходи, які були ним отримані як платником єдиного податку, перерахувалися і перевелися на загальну систему оподаткування. Тобто його просто зняли з єдиного по акту перевірки заднім числом. Все. Скасували єдиний податок. Ну і, звичайно, всі ті декларації, які були подані за річна, ми мали зробити коригуючу річної декларації, не включаючи четвертий квартал в дохід. І ось ці всі доходи, які зараз були отримані в дві тисячі двадцять четвертому році, вони будуть оподатковані на загальній системі оподаткування. Є різниця, коли ти на єдиному податку сплачуєш перша, друга група, да, фіксовані податки, третя група п'ять відсотків з обороту. І є різниця, коли вам треба заплатити з того, що ви заробили. В дві тисячі двадцять третьому році нам не дали можливості використовувати витрати за цей період, тому що акт перевірки він не допускає. Ну, ви знаєте, що на загальній системі оподаткування працює формула дохід мінус витрати, мінус амортизація, і вже різниця починає оподатковуватися під вісімнадцять відсотків, півтора і двадцять два Є С В по бажанню під час війни. Уже про те бажання ніхто не думає, звичайно, про це Є С В. Уже бажання точно нема. Зараз говоримо тільки про вісімнадцять і півтора. І коли ви не самостійно це робите, а вас це, вас переводять по акту перевірки, то до нарахування, слава Богу, перевіряємо, період був тільки дві тисячі двадцять третій рік, тобто на сьогоднішній день дві тисячі двадцять четвертого року станом ми можемо ще використати витрати, і людина ще більш-менш видихнула, але за четвертий квартал вона напрацювала коштів і зараз наразі вимушена сплатити вісімнадцять і півтора, тому що коли порахували, скільки буде коштувати послуги адвоката і судові збори, і у разі факту програшу йому все одно доведеться заплатити, то дешевше просто заплатити. Ну, так вийшло, так як ми порахували всі, вийшло, що дешевше заплатити. Ось, тому, будь ласка, майте це на увазі, зверніть на це увагу. Якщо ви надавали, то я, ну, таку допомогу вже протягом цього року, то я рекомендую ці кошти повернути як помилково отримані або помилково переведені. Що-небудь помилково зробіть там. Але скасуйте. Скасуйте. Я розумію, що це вдарить по товариству, тому що вони собі сформували там дохід якийсь там, да, або закупили якісь, на цю допомогу закупили там чогось. Взагалі в товаристві, я розумію, що дуже багато хто балується фінансовими допомогами різними, але я завжди рекомендую зробити це як збільшення статутного капіталу і все. Це завжди буде дешевше, і це завжди буде комфортніше, і це завжди буде м- ясніше для податківця і для вас самих, аніж ви будете гратися з цією фінансовою допомогою. А, тому, будь ласка, майте на увазі, що трапилась ось така біда, тому що, ну, ви ж розумієте, що витрати – це завжди біда, особливо в такі щас важкі часи. Зробіть висновки. Якщо у вас таке трапилося, і ви розумієте, що ви не можете не повернути гроші, ніяк це все скасувати, і це трапилося зараз, в цьому часі, а ми зараз уже підходимо під кінець третього кварталу, ви маєте подати таку заявку про застосування спрощеної системи, де написати «відмова» і вказати самостійна відмова у зв'язку з переходом іншу сплату, ну, на, на сплату інших платежів, або м- е, недотримання умов, недотримання застосування іншого способу розрахунків, Здійснення податкового, які не передбачені пунктом один два двісті дев'яносто. Да, або ось оце. Або ось оце, або це. Отак можна разом, до речі. Тут два можна поставити хрестика, тобто, що ви переходите самостійно, якби усвідомлюєте, що ви зробили таку, встановили помилку, і що ви виявили у себе порушення. Я розумію, що ця заявка може спровокувати проведення позапланової перевірки, але, якщо чесно, було вже декілька випадків по іншим питанням, коли ми переходили на сплату інших податків. Бляха, ми їм дзвонимо в цю, всі податкові, ноль на масу, два на трасу. Ніхто нічого не хоче проводити, ніяких перевірок, не закривати ніякі періоди, всі зайняті, рук не вистачає, голів не вистачає, роботи багато, коротше, куча всього. Ви подали, да, ви зробили, да, ми потім колись вас перевіримо, все одно буде ліквідаційна перевірка. Я говорю, хорошо, все. Ну, тобто, ми ж не будемо змушувати, да, робити цю роботу, але, але така от біда. Така біда трапилася. Все, що я вам змогла допомогти, це порахуватися і подати коригуючі звіти, і порахувати теперішній поточний рік, і щоб людина знала, як її дожити цей рік. Все. Зробили висновки і намагаємося не гратися фінансовою допомогою. Я вас просто молю. Ми всі маємо розуміти, що ФОП має право працювати з готівкою. ФОП може просто піти, зняти, перевести на свою особисту карту і піти зняти сто тисяч гривень, дати людині як розпис, під розписку, дати в борг, і хай людина піде і положить на своє товариство як збільшення статутного капіталу. Так буде правильніше і ніхто нікого ні за що не спровокує. Ну все, якось так. Все сказала. Зверніть, будь ласка, на це увагу і намагайтеся цим не гратися. Бо судова практика не на нашу користь, <laughs> якщо чесно. Ось. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Кому потрібна консультація, підтримка, підготовка звітів, ще якісь питання, телефонуйте. Номер телефону ви бачите ось на екрані, будь ласка, це мій робочий номер. Консультації платні. Хто хоче безкоштовно задати просто якесь маленьке питання на YouTube-каналі, будь ласка, під будь-яким відповідь, під, під, під будь-яким відео ставте коментарі, залишайте. Я обов'язково на ці всі коментарі відповідаю. Якщо потрібно, можете писати на мою електронну пошту, яка також вказана на YouTube каналі. Я також там відповідаю інколи Спокійно, безкоштовно, без всяких вимог до людини. Тому майте це на увазі, бо інколи люди телефонують і думають, що я щось комусь винна. <laughs> Я нічого нікому не винна і не мушу допомагати, окрім людей, які знаходяться на прифронтових територіях. Для них у мене індивідуальний підхід, бо було таке, що бабуся зателефонувала, не могла здати звіт із, із якогось підвалу з Харкова. Я розумію, що ні про які кошти не може йти речі, що це просто треба допомогти і все. Такі люди, будь ласка, телефонуйте обов'язково, я вам допоможу, якщо у вас дійсно складна ситуація в житті, я все це розумію. А, ну і все по принципу. Все, підписуйтесь. Якщо є бажання і можливість стати спонсором каналу, я вам дуже буду за це вдячна, тому що там маленькі суми щомісячні, але це піднімає рейтинг мого каналу. Я вам буду дуже за це вдячна. Все, гарного настрою, тримаємося, все буде Україна!